Чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з різних видів спорту та тренери. В Україні повномасштабна війна забрала життя понад чотирьохсот спортсменів. Вони загинули на фронті від авіаударів або були розстріляні росіянами під час окупації. Світлини та історії українських спортсменів представили в Ірпені на фотовиставці «Янголи спорту». Це чотирнадцята виставка, що проходить в актовому залі Ірпінського ліцею номер три. Тут зображені сто фотографій спортсменів із всієї України.
Коли я побачила цю виставку, я хотіла плакати. Я прийшла, і я бачу всіх цих людей, і вони ніби живі. І я дивилась на інших людей, вони теж, в них очі заливали сльозами. І щодо якоїсь окремої історії, то її просто неможливо обрати, бо кожен тут є особливим, кожен тут є герой.
На світлинах є ірпінські спортсмени, які загинули, захищаючи рідну громаду. Це боксер Олексій Джунківський, тренер збірної команди школярів України зі спортивного орієнтування Олександр Шеремет та дворазовий чемпіон України з пейнтболу Ігор Кроткіх. Майстра спорту з військово-спортивного багатоборства Ігоря Сухих особисто знав Станіслав Федоров. Він розповідає, бачився з ним у день його загибелі.
Ми на біля Романівського мосту евакуйовували міс-, ну, цивільних, допомагали в евакуації, а хлопці пішли далі, ну, безпосередньо в місто. І так як десь в обід я зателефонував товаришу, там щось розмовляли. Він каже, так і так, Ігор загинув.
Станіслав Федоров самостійно звернувся до організаторів із проханням провести фотовиставку у стінах ліцею, який має спортивний профіль.
Дань пошани, да, да, для хлопців, які якихось десять-п'ятнадцять років назад закінчили цю школу. Всі багато вчителів, які тут зараз працюють, вони були вчителями цих хлопців. І в той же час дуже хочеться, щоб наші діти цього вже не знали.
Спортсменам личила форма українських збірних, і вони мали далі виборювати перемоги. Але їх спортивне майбутнє перекреслила російська агресія. Тепер їхні портрети є частиною фотопроєкту «Янголи спорту». Баскетболісти, танцюристи, борці, акробати, футболісти та представники інших видів спорту. Тут не лише дорослі, а й діти. Наймолодшою є одинадцятирічна гімнастка Катерина Дяченко з Маріуполя. Перспективна спортсменка уособлювала майбутнє українського спорту, але загинула через військову агресію Росії.
Катя Дяченко, художня гімнастика, дуже перспективна спортсменка, загинула внаслідок авіабомбардувань в Маріуполі. Матір і брат потрапили в лікарню.
І був другий прильот в лікарню, так само загинули, вся родина.
Фотопроєкт «Янголи спорту» створений спортивним комітетом України. Історії янголів спорту є на окремому сайті «Реквіємі», який постійно поповнюється.
Якщо раніше, я вам говорив, ми самі збирали інформацію, то сьогодні вже до команди спортивного комітету, яка реалізовує цей проєкт, звертаються, і запитів, на жаль, немало про включення історій загиблих героїв. Батько нашого героя тоді звернувся з цим листом, зробили цю історію, і він звернувся з тим, що для сина було би важливо, щоб його історія була в цьому проєкті.
Виставки влаштовують не лише по Україні, але й за кордоном. Нині вони тривають у бельгійських містах. Проєкт має на меті розповісти світові історії загиблих українських спортсменів, а ще є інструментом впливу на міжнародну спільноту.
Світ і чиновники міжнародних спортивних організацій повинні знати ціну війни для українського спорту перед тим, як приймати ганебні і цинічні рішення по допуску росіян і білорусів до Олімпійських ігор чи інших міжнародних світових турнірів.
Проєкт «Янголи спорту» не припиняє свою роботу. Наступну фотовиставку організатори планують провести у місті Луцьк. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпінського ліцею номер три спеціально для «Media Poglyad».